Це сама найскладніша, напевно, тема для розмови, але їх дуже багато, втрачених уже побратимів, самі такі найблизькі,
Війна взагалі в якийсь час здавалася якоюсь грою. Спочатку ти втрачаєш якісь далеких знайомих, потім тих, кого ти знав особисто. І в кінці кінців війна забирає в тебе друга.
У мене є побратими, яких я втратив. Можна там довго перечислювати.
Я зміг відчути, що таке втратити близьку тобі людину.
Є побратим, якого ми втратили. Не тільки я його втратив, а втратила вся команда, на жаль.
самі такі найблизькі, з якими ти починав працювати, це Гідра, який загинув три роки назад, та Дюк, який загинув півроку назад. Це було прям найтяжче, що можна було пережити по чувствам, коли я дізнався про те, що цих людей не стало, з якими ти починав свій шлях, починав перші бойові та перша дружба, яка склалась на війні.
Є, наприклад, певні люди, які залишились так найбільше в пам'яті. Там, Дюк, Сміх. Отак.
Я втратив дуже близьку мені людину, це мій побратим. Ми в двадцять четвертому році літом були на Бахмутському напрямку, і під час масованої атаки ворожим ер ес зе ве загинув мій побратим. Він для мене був дуже дорогою людиною. Я на той, на той момент відчув, що, ну, що таке насправді втрата близької для тебе людини.
Не вдалося повернутися з завдання е, усім у повному складі. Е, Цього побратима звали Сміх у нас. Е, В звичайному житті він був Сміхньов Сергій. Е, І, на жаль, так сталося, що одного разу, коли ми виконували бойове завдання, ми повернулись неповним складом.
Юра Філіпенко, позивний Травень, тридцять два роки. Зовсім недавно. В день, коли дізнався, і пару днів після, було дуже складно, але е, наше з ним листування було буквально за декілька годин до його гибелі, і ми домовилися зустрітися. І з тих пір я його чекаю, на коли він повернеться з бойових. Тобто, в моїй пам'яті він живий, я чекаю, коли він повернеться. Юра був людиною прямою, доброю, світлою, казав все, що думає, сміявся гучно, любив життя так, як тільки, як це вміють робити тільки ті люди, які знають йому ціну. В ньому була дуже велика сила. Сила бути собою.
Ну, Гідра — це взагалі був як батько. Е, Він е, завжди, я наводив приклад, е, не один, і своїм бійцям зараз е, навожу його приклад. Він мене перший, хто навчив їздити на автомобілі. Один із всіх, хто не кинув це, цю нелегку справу і все-таки навчив мене їздити. Також е, людина була дуже сентиментальною та дуже доброю. Ми були малими, от я ж говорю, Дюк, Пластик, він. І бувало, забували на бойові взяти там їжу, е, різні там снікерси, батончики, щоб було чим перекусити на бойових. Е, а він в цей момент завжди, е, коли ми заходили в магазин, він брав не тільки на себе, а брав і на всіх нас, бо знав, що ми малі піздюки на той момент і можемо забути. Він дуже турботливий був, ну, як батько.
Е, Ну, найближч е, це, напевно, Дюк. Е, Ми з ним дуже за короткий час е, здружились максимально. Е, Він в мене навчався, разом працювали. Е, Було дуже планів багато м, на майбутнє. Він був справжнім воїном, таким взірцем для мене і дуже доброю людиною. І дуже хотілося б всі ті плани, які ми з ним обговорювали, ну, щоб вони відбувалися в житті.
Сміх повністю відповідав своєму позивному. Всі спочатку, коли знайомляться, коли приходить нова людина, всі завжди думають, чого ми будемо очікувати від людини, нам з нею жити, чи зможемо ми довіряти своє життя цій людині, але е, він повністю виправдав е, свій позивний, він повністю виправдав е, всі наші очікування. Кожен член команди спокійно міг довірити своє життя цій людині. Ми пишаємось тим, що можемо називати своїм його побратимом. А взагалі це людина, яка була максимально світлою, чесною, завжди веселою. І просто робила свою справу, чесно. І вся команда знала, що ми завжди можемо на нього розраховувати від самого малого до самих тяжких речей. Завжди йшов на допомогу, завжди намагався зробити так, щоб наше перебування в зоні було е- максимально комфортним, веселим, і щоб ми виїжджали е- на завдання з хорошим настроєм і повертались також з цього завдання з хорошим настроєм.
Я його знав дуже щирою людиною, він завжди йшов вперед, щоб не сталося. Він завжди підтримував, допомагав. В дуже важкі моменти, коли ворог дуже сильно на нас тиснув, він допомагав, ну, надавав якусь мотивацію, заспокоював дуже важкі моменти. Ну, це втрата побратима, це, ну, дуже важко, тому що ти завжди думаєш, що, можливо, ви знов зустрінетесь. Не вистачає саме його підтримки.
Коли ти дізнався про це, ти згадуєш все те, що ти з ними пройшов, та розумієш, яку ти ціну платиш, що в один прекрасний момент і тебе може не стати, як і твоїх побратимів, твоїх друзів, з якими ти пліч-о-пліч йшов.
З кожним разом, коли ти втрачаєш людину, якось все легше і легше з цим справлятися. Ну, типу, воно більше затуплюється, і ти більш стаєш якимось, типу, менш вразливим. На жаль.
А ми не маємо права розслабитись і розкиснути. Втрати, кожна втрата – це, звісно, що кожна втрата – це неймовірна біль, це сум, мотивація зробити так, щоб втрата не була даремною, щоб все, що ми зробили, воно було завершеним і виконаним.
Ну, був е, момент, що ворог почав дуже сильно обс- обстрілювати наш, нас з ер ес зе ве. Ось, я тоді отримав свою першу контузію. І в той момент я дуже сильно нервував, я не довіряв нікому, просто забився в угол і не хотів ні з ким навіть розмовляти. Мені здавалося, що це все сон. І в цей дуже важкий момент він мене підтримував. Він казав, що ми, ну, справжні козаки, хто як не ми буде захищати нашу країну, родину. Ось. І він казав, щоб, ну, щоб не сталося, ну, якщо, не дай Бог, щось з ним трапиться, щоб я завжди допомагав його сім'ї, не забував про нього. Тому що, на жаль, після його втрати в нього залишилась сім'я, це дружина і донька якої чотири роки.
Слова Гідри постійно говорив, треба з холодною головою відноситись до бойових задач. Я трошки був гарячий завжди, він мене завжди навчив там приймати спокійні рішення, щоб не наразитись на небезпеку. Дуже такі, ну я ж говорю, дорослі речі він говорив завжди. Е, міг дати пораду, коли було там тяжко прийняти якесь рішення. Тому дуже цієї людини не вистачає і постійно згадую його.
Його вислів «я народився в броні» і постійне, от кожного разу, коли ми з ним були на позиції, М, Постійно говорив: братику, одягай каску. Братику, одягай каску. От, напевно, це ці два вислова. Я народився в броні і братику, одягай каску, напевно, саме більше запали в душу, в пам'ять. І типу, буду пам'ятати, напевно, завжди.
Одного разу у війську ти постійно стикаєшся з якимись випробуваннями, які тобі там можуть не подобатися, не подобатися і так далі. І одного разу ми з ним розмов... з ним розмовляли, і я йому задав питання: Юр, що б ти зробив, якщо б у тебе була можливість зараз обирати знов? Він, не вагаючись, за секунду відповів: я би зробив все так само. Ці слова я запам'ятав, я їх розділяю, підтримую. І це було круто.
Дуже багато всього хотів встигнути, і він дуже любив свою сім'ю, і всі ці е, бажання і плани на майбутнє він пов'язував саме з сім'єю. Але, на жаль, всі плани, всі бажання, вони отак можуть один, в один момент обірватися.
Оскільки він людина-енерджайзер, мрій у нього було дуже багато. Я впевнений, що у нього були мрії в особистому житті. У нас якась мрія була там особисто на двох, що ми будемо кіно знімати. Я хотів його знімати.
Е, Мрії в нього були, е, наприклад, він хотів е, стати повноцінним інструктором не тільки там в сфері бомберів, а й в сфері F P V. Не встиг. І, ну, напевно, сама більша його мрія – це побачити його дитину, яка на той момент ще не народилась. <laughs> У нас з ним була е, одна справа. Ми з позиції вивозили котів, е, спасали. І одну кішку ми вивезли, <clears throat> а іншу вже я вивозив, типу, коли його не стало. Ну, типу, це було, був наш такий спільний, спільний проєкт. І в честь нього, в пам'ять нього. Типу, я забрав і другого котика, і надалі буду при можливості так робити.
Доволі часто, особливо коли там трішки на четвертому році війни починає нагрібати, постійно згадуєш при любій змозі, коли знаходишся в Києві, по-любому треба до них завітати на могилу, дати їм закурити сигарету, там, поговорити там, сказати щось. І це все, що так можна зробити для власного там заспокійливості, чи як сказати.
Про травня я згадую е, кожен день. Його портрет у мене на планшеті. І я з ним вітаюсь кожен ранок. Тобто для мене він живий. Я про нього не думаю як про загиблу людину.
Дуже часто, я б сказав, е, дуже багато спогадів залишилось. Е, Є, є речі, які залишились е, мені в подарунок від нього, е, які постійно зі мною. І, типу, згадування прям, ну, не скажу, що кожного дня, але бувають такі моменти дуже часто, коли ти от там сидиш, е, про щось думаєш і починаєш просто згадувати тих людей.
Під час кожної хвилини мовчання я зупиняюсь і в думках в себе зачитую молитву, згадуючи його. Так, і допомагаю, і, ну, підтримую контакти з його сім'єю, підтримую їх.
Всією командою часто згадуємо, постійно, я б навіть сказав, є можливість іноді заїхати до нього у гості, там, де він спочиває. Тому, коли як тільки з'являється ця можливість, завжди її використовую, як я, так і вся команда. Наш обов'язок і наша честь взагалі продовжувати допомагати сім'ї нашого побратима, тому ми намагаємося за першою можливістю поспілкуватися і з його сином, з маленьким, який у нього залишився, і з дружиною. І коли ми віддаємо життя на війні, це сама висока ціна, а дуже багато людей не, не вкладає сюди те, що життя – це один аспект, але ми ще повинні враховувати, що М, Залишаються ще діти, які ніколи не побачать своїх батьків.
Єдине – сплотитись та бути як на початку війни. Тому що, що зараз відбувається, це взагалі не так, як на початку війни. Є у нас дві сторони – це військо і цивільні люди, яких, на жаль, дуже мало, які поважають, цінують та розуміють, що таке війна і що вона взагалі відбувається. Вони відсторонені від неї, і не хотілося б цього бачити та відчувати.
Мабуть, просто щоб цінували все це. Щоб дійсно країна була справжньою, щоб кожен в світі, хто казав е, слово "Україна", він пишався цим. І про людей також.
Завжди зупинятися під час хвилини мовчання, не забувати, ну, завдяки кому ми живі, і завжди відвідувати алеї слави наших героїв.
Насамперед, напевно, не забувати е, про героїв, про тих, хто нас покинув, про тих, хто ще з нами. Пам'ятати, е, не цуратись, як ми бачимо деякі люди. І саме, напевно, основне – долучатись до Збройних сил і допомагати працювати на перемогу.
Найкраще, що можуть зробити люди для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, це лишатися людьми, бути згуртованими, допомагати війську, іти служити у армію. Це насправді не так складно, як здається. Тобто ти можеш бути тут сам собою і, і дуже-дуже допомагати загальній справі. Якщо це все станеться, ми лишимось нацією, ми будемо дружніми, ми будемо допомагати один одному, будемо поважати військових, то таким чином ми вшануємо пам'ять загиблих. Інакше воно все буде стерте ворогом із історії.